Продовжуємо, друга частина. Отже, зараз наше а чотири додатнє. Знову ж таки працюємо за першою схемою. Да? Що у нас буде? Y плюс три дорівнює корінь із чотирьох. І y плюс три дорівнює мінус корінь із чотирьох. Y плюс три дорівнює, яке число в квадраті дасть нам чотири? Звісно, два, да? два в квадраті буде чотири. І y плюс три дорівнює мінус два. Так, далі, що у нас буде? Y дорівнює. Плюс три переносимо в іншу сторону, буде мінус три, буде два мінус три, мінус одиничка. Перевіряємо, мінус один плюс три буде два. Далі, y дорівнює, знову ж таки, мінус три перенесли, мінус два мінус три, мінус п'ять. Мінус п'ять плюс три буде мінус два. Ідемо далі. Витираю, да, якщо ви не встигаєте, зробіть паузу. Так, наступне, третє. Х мінус один в квадраті дорівнює нуль. Дивимося, якщо у нас а дорівнює нулю, то х дорівнює нулю. А у нас що буде? Х мінус один дорівнює нуль. Звідси х дорівнює одиничка. Давайте перевіримо. Підставимо, да, сюди. один мінус один це буде нуль, нуль в квадраті буде нуль. Рівняння розв'язано. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Да? Четверте. Х плюс три, все це в квадраті, дорівнює сім. А у нас більше нуля, працюємо за першою схемою. Що у нас буде? Х плюс три дорівнює корінь із семи. І х плюс три дорівнює мінус корінь із семи. Корінь із семи – це ірраціональне число. Цілої відповіді у нас не буде. Отже, х у нас дорівнює із першого рівняння корінь із семи відняти три, із другого рівняння мінус корінь із семи віднімаємо три. Ось такі відповіді теж можуть бути, да, якщо ми не можемо обчислити корінь. Ідемо далі. Я витираю, якщо не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу. Так. П'яте.
Y мінус п'ять дев'ятих в квадраті дорівнює чотири вісімдесят перших. А у нас більше нуля, отже, що ми можемо записати? Y мінус п'ять дев'ятих дорівнює корінь із чотири вісімдесят перших. І y мінус п'ять дев'ятих дорівнює мінус корінь із чотири вісімдесят перших. Повертаємося до першого. Що у нас буде? Y мінус п'ять дев'ятих дорівнює. Яке число в квадраті дасть нам чотири вісімдесят перших? Яке число в квадраті дасть нам чотири? два в квадраті дасть чотири. І в знаменнику дев'ять, да? дев'ять в квадраті буде вісімдесят один. Отже, y дорівнює дві дев'ятих. Переносимо п'ять дев'ятих, змінюємо знак, плюс п'ять дев'ятих. два плюс п'ять – сім. Пригадуємо, да, як додаємо дроби з однаковими знаменниками. Дуже просто. сім дев'ятих. Що у нас тут буде? Y мінус п'ять дев'ятих дорівнює мінус дві дев'ятих. Y дорівнює мінус дві дев'ятих. Додаємо п'ять дев'ятих, мінус два плюс п'ять, це у нас буде п'ять мінус два, да? три дев'ятих. Можемо скоротити на три і чисельник і знаменник отримати одну третю. Отже, у нас буде відповідь одна третя. Так. І давайте розв'яжемо шосте усно, да? Х плюс п'ять в квадраті дорівнює мінус дев'ять. Якщо у нас а менше нуля, то коренів немає. Да? Отже, шосте рівняння у нас коренів немає. Не забувайте, да, що будь-яке число в квадраті буде обов'язково або нуль, або додатнє. Да? Тому що коли ми множимо мінус на мінус, ми отримаємо плюс. В жодному разі ми не можемо отримати від'ємне число. Отже, мінус дев'ять у нас ніяк не може бути, тому ми пишемо, що коренів немає.
Ваше домашнє завдання. Ви знову ж таки, да, е, прочитаєте параграф, повторите правило, за яким ми працювали, і вам потрібно розв'язати ось такі три рівняння. Подивіться, я прочитаю умову для тих, кому не видно. В дужках х мінус три в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Це перше. Друге, х плюс чотири в дужках, і це в квадраті, дорівнює дев'ять. І третє, в дужках х мінус шість, дужку закрили в квадраті, дорівнює сім. Перед вами три рівняння. Я чекаю на фото класної та домашньої роботи. Не забувайте, що якщо ви не здаєте класну роботу, а тільки домашню, то, звісно, оцінка буде стояти нижче. Отже, працюйте, бажаю успіхів, чекаю на ваші роботи.